Сьогодні маю велику честь привітати всіх волонтерів нашої незламної країни, побажати кожному з них міцного здоров'я, добра, достатку.
Щоб ви трималися того, що нам треба триматися. Щоб не слухали, не зневірювались.
Ми маємо бути надійним тилом. Кожен може допомагати, кожен може вносити свою якусь лепту і допомагати тим, хто в окопах заради нас.
Давайте працювати разом. Лише в єдності наша сила.
Допомагати можна по-різному. Можна збирати банки, можна донатити, можна щось робити своїми руками, можна плести сітки.
Серед нас всі є, і, і вчителі, і бухгалтера, і просто пенсіонери. Але всіх у нас одна ціль – допомогти, зберегти, зігріти.
Прохання всім, будь ласка, військові там, вони працюють заради нас. Кожен з нас може зробити щось, щоб їм там було легше.
Сьогодні ми відправляємо сто сімнадцятій бригаді П П О. Це різні напрямки. Це і Курахівський напрямок, і Покровський напрямок, і Харківський напрямок.
Хлопцям все дуже йде. О, дуже вони чекають ці торбинки, це дійсно, що ми не думали, що воно їм так зайде. Ну, це таке, що ми можемо робити.
Все, що готують наші бджілки, зробив рекорд за двадцять дві години тисяча шістсот кілометрів.
За цей сезон уже поїхало більше двох тисяч готових свічок на фронт.
Потреби збільшуються, нічого не, дос-, не, не вистачає, все, все потрібно, все покривають волонтери.
Пішли, там дуже гарні люди працюють, пішли. <laughs> Вони нас вже знають. А, привіт. Да, все те саме у нас.
Родичі залишились, батьки, рідні, близькі. Визначаємо їх потреби.
Це дійсно рушійна сила і це підтримка без великої хвальби і перебільшення, це підтримка Збройних сил, бо це є оперативною. Любий запит ми вирішуємо оперативно. Держава, на жаль, так не може оперативно рішити. Якщо щось треба, то ми і вночі збираємося, робимо і відправляємо.
Всі потреби доходять, всі до одного. Якщо я за щось беруся, я не можу підвести хлопців, вони на мене розраховують, вони знають, що я допоможу, вони в мені впевнені, значить, я це повинна зробити.
В кожну шкарпеточку вкладається смаколичок для нашого захисника, все-таки викликає посмішку.
Знаю, що, незважаючи ні, ні на які труднощі, сьогодні ми маємо такий е, потужний тил, як волонтери.
І, ну, наприклад, тут такий там дрон, там на сьогоднішній день він коштує там майже сімсот тисяч гривень. Ми допомагаємо хлопцям закривати от подібні потреби.
Кожна аптечка десь вартує близько чотирьох тисяч гривень одна.
Ціна волонтера, то все, що я роблю, я дуже хочу, щоб прирівнювали до того, що робить військовий в окопі.
Вся ця допомога, волонтерська допомога, робиться для того, щоб Допомогти зберегти життя хлопцям і допомогти якомога більше хлопцям повернутися додому.
Зробити все можливе для того, щоб доставити всі необхідні продукти харчування, засоби гігієни на передову.
Вітаю всіх волонтерів з днем, з цим чудовим, прекрасним днем і дякую вам за вашу роботу.
Не забуваємо, хто стоїть за нашою спиною і хто нас прикриває.
Наші хлопці-титани, вони роблять неймовірні справи на фронті. Ну, наша справа маленька, ми маємо честь допомагати найкращим.
Я бажаю всім волонтерам наснаги, терпіння, а людям не забувайте донатити. Будь ласка, без вас волонтери не справляться.
І робимо все для того, щоб хлопців зігріти, зберегти, накормити. Все робить те, що в наших силах.
Не будемо байдужі, будемо старатись. Ти або на війні, або в тилу заради них.
Я лише хочу вам сказати, щоб ви тримались, щоб ви тримались, трималися до останнього, скільки зможемо, бо таких, як ми, вже немає, їх менше.
Допомагаємо всі разом.